Українська мова, уроки одинадцять дванадцять, частина дев'ять. Тема морфологія. Самостійні частини мови. Тема уроку з читання Захаріас Топеліус. Казка про старого гнома. Налаштуйтеся на урок української мови. Перегляньте відео з афірмацією, прослухайте та повторіть.
Повторюю все легко й швидко. Такий урок мене лиш тішить.
Чудово! Відкрийте сторінку вісімдесят чотири у підручнику. Пригадайте за таблицею, що вивчає морфологія. Назвіть самостійні та службові частини мови. Охарактеризуйте кожну частину мови, спираючись на таблицю та власні знання. Дуже добре. А що таке прикметник? На сторінці сорок у вправі п'ятій позначте речення, у якому виділене слово – це прикметник. У матері добре серце. Щоб виконати завдання, слід добре поміркувати. Так, правильно, це буде варіант А, адже серце яке добре. Як добре ставляємо поміркувати як добре. Тому варіант А нам підходить, адже в варіанті А слово добре – це в нас прикметник. Прочитайте навчальну одиницю та пригадайте. Прикметники можна утворити від іменників за допомогою суфікса «н». Якщо основа іменника закінчується на «н», відбувається збіг букв, тобто подвоєння на письмі. Сон – сонний, кінь – кінний. Переносити слід так: сонний, кінний. Прикметники, утворені за допомогою суфіксів ін, ін, їн, ан, ян, подвоєння не мають. Наприклад, звір – звіриний, змія – зміїний, скло – скляний. Поставте відео на паузу, прочитайте навчальну одиницю ще раз та відтворіть її із пам'яті.
Чудово! У наступному завданні виправте, де потрібно, помилки та поясніть правопис прикметників. Перший прикметник рижський. Молодці, тут суфікс буде зік, ризький. Пригадайте, якщо основа закінчується на ж, то ми ставимо суфікс зік. Виправте ризький. Запорізький. Так, тут у нас записано все правильно. Британський. Молодці, також записано все правильно. Німецький. Так, пропущений знак м'якшення у суфіксі цік. Виправте. Коронний. Так, тут все правильно. П'ятитонний. Так, а тут у нас відбувається подвоєння дві літери Н. Виправте. Медвяний. А тут, навпаки, не відбувається подвоєння літер Н. Виправте. Тополиний. Так, все написано правильно. Дуже добре. Прочитайте текст, закресліть зайві літери. Поставте відео на паузу. Перевірте. Загадкова тиша на галявині змінилася веселим гамором її мешканців. Різьбяна малахітова папороть загойдалася багатим килимом. Заснували турботливі мурашки. З травиці виглянули блискучі картузики підосичників. Заграла галявина. Розпочався новий день. Обведіть прикметники, які вжиті у переносному значенні. Так, загадкова, різьбяна. Виділіть. Дуже добре. Відкрийте робочі зошити. Запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Вправа сім.
Запишіть виділене речення. З травиці виглянули блискучі картузики підосичників. Визначте граматичну основу. Так, що картузики, що зробили, виглянули. Встановіть зв'язки між словами у реченні також. Отже, підкресліть граматичну основу, це підмет і присудок. Що картузики, що зробили, виглянули. І одночасно встановіть зв'язки. Запишемо під низом зв'язки. Отже, перший зв'язок – це зв'язок між граматичною основою, між підметом і присудком. Обов'язково подвійна стрілочка. Що означає подвійна стрілочка? Так, що ми можемо питання поставити як від підмета до присудка, так і навпаки від присудка до підмета. Дуже добре. Підкресліть інші члени речення. Отже, визначаємо спочатку слова, які будуть належати до підмета. Підмет – картузики. Так, картузики які блискучі. Отже, запишемо з вами цей зв'язок. Картузики які блискучі. Яким членом речення буде виступати слово блискучі? Так, це означення. Підкресліть хвилястою лінією. Чи є ще слова, які будуть відноситися до підмета? Так, картузики підосичників. А доберіть правильно побудоване запитання. Молодці, картузики чиї підосичників? Тому що якщо ми поставимо картузики кого, чого підосичників, тут в нас трішки буде неправильно звучати питання, а потрібно добирати питання саме по логічним зв'язкам. Більш буде краще підходити питання картузики чиї підосичників. А якщо в нас питання чиї, то тоді підосичники ми будемо підкреслювати як означення, так. Чи є ще слова, які відносяться до підмета? Ні, немає. Тоді шукаємо слова, які будуть відноситися до присудка. Виглянули.
Так, виглянули звідки? З травиці. Знову ж таки, можна поставити питання виглянули з чого? З травиці, але більш логічніше і більш краще буде звучати питання виглянули звідки саме? З травиці. Якщо у нас питання звідки, то тоді з травиці буде виступати, так, буде виступати обставиною. Підкресліть і запишіть зв'язок. Назвіть частини мови. З, прийменник травиці, іменник виглянули. Так, це дієслово блискучі. Молодці – це прикметник картузики. Так, це іменник підосичників. Також іменник. Дуже добре. Закрийте робочі зошити, сторіночка сорок один у підручнику. Пригадайте правило та відтворіть із пам'яті. У деяких іменниках чоловічого і жіночого роду, які в початковій формі мають нульове закінчення, зі зміною форми слова відбувається чергування звука «і» зі звуком «о» або «е». Наприклад, сік – соку, річ – речі. Поставте відео на паузу, прочитайте навчальну одиницю ще раз та відтворіть із пам'яті. Напишіть слова в родовому відмінку однини, поділяючи на склади. Напій напою. Склади на, по, ю. Дохід, родовий відмінок кого чого? Доходу, так, поділіть на склади. Так, до, хо, ду. Дуже добре. Вікно, кого чого? Вікна, так. Поділіть на склади. Вікна. Дуже добре. А тепер поставте відео на паузу та самостійно напишіть наступні слова в родовому відмінку однини та поділіть на склади.
Перевірте. Піч, печі, склад П, Ч. Харків, Харкова. Перевірте поділ на склади. Осінь, осені. Перевірте поділ на склади. Ніч, ночі. Поділ на склади і камінь, каменю. Знову ж таки, поділ на склади перевірте. Дуже добре. Пригадайте відомості про чергування приголосних звуків. Прочитайте навчальну одиницю та відтворіть її з пам'яті. У випадку творення та зміни слів у корені можуть відбуватися чергування приголосних. Основні випадки чергувань: Г, З, Ж. Нога, нозі, ніжка. К, Ц, Ч. Рука, руці, ручка. Х, С, Ш. Муха, мусі, мушка. Поставте відео на паузу та відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Дуже добре. Виконайте вправу на закріплення. Утвори від наведених іменників нові слова за допомогою суфікса «ок» та познач чергування приголосних. Наприклад, козак, козачок, луг, лужок, так, кожух, кожушок. Так, слідкуємо дуже уважно за тим, які у нас відбуваються зміни у чергуванні приголосних. Пух, пушок, так, пастух. Знову ж бачимо, ті самі літери в нас чергуються. Пастушок, поріг, поріжок, так. Дуже добре. І в наступному завданні поставте іменники в давальному відмінку. Та знову ж таки позначте чергування приголосних. Давальний відмінок, пригадайте питання. Кому чому? Ольга, Ользі. Подруга, Так, подрузі. Сусідка. Сусідці. Дуже добре. Алінка. Знову бачимо К. Алінці. Так. Донька. Доньці. І ненька. Неньці. Обов'язково позначте чергування приголосних. Дуже добре. Відкрийте робочі зошити та запишіть вправа одинадцять. Запишіть прикметники з іменниками в родовому, орудному та місцевому відмінках однини за зразком. Та позначте закінчення. Наприклад, зразок літній сон, літнього сну, літнім сном, у літньому, у літнім сні. Пригадайте питання родового відмінка. Кого чого? Питання орудного відмінка. Ким чим? Питання місцевого. На кому, на чому. Отже, пізня осінь, родовий відмінок кого чого? Так, пізньої осені. Орудний відмінок ким чим? Так, пізньою осінню. Місцевий відмінок на кому, на чому або у кому, у чому? У пізній осені, так. Тепер поставте відео на паузу та самостійно запишіть наступні прикметники з іменниками сонячне коло, погожі дні у родовому, орудному та місцевому відмінках. Перевірте. Сонячне коло, сонячного кола, сонячним колом, на сонячному колі. Погожі дні. Тут ви зараз побачите саме варіант, коли а, погожі дні словосполучення у множині поставлено в родовому, орудному та місцевому відмінках, а ви спробуєте назвати у а, однині. Погожі дні, погожих днів, погожими днями на погожих днях або у погожих днях. А тепер назвіть мені в однині. Так, це погожий день, родовий, кого чого? Погожого дня, орудний ким чим? Так, погожим днем і місцевий у кому у чому?
У погожому дні. Так, дуже добре. Закрийте робочі зошити, сторіночка сорок два у підручнику. Ви учасники великих перегонів, тому оберіть та обведіть автомобіль, на якому будете брати участь у авторалі. Тепер поставте відео на паузу та за чотири хвилини виконайте всі запропоновані завдання. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте.